Привіт усім! Сьогодні розпочинаємо третє тестування, яке пропонує нам сайт Гараздбанк.gov.ua про фінансове планування. Почнемо. Перше запитання. Як оцінити своє поточне фінансове становище? Потрібно проаналізувати свій грошовий потік та власний капітал. Вважаю, що це неважливо для фінансового планування. Головне – чітко знати свій дохід, чи потрібно точно знати, яка сума знаходиться на твоїй платіжній картці. Очевидно, перше, потрібно проаналізувати свій грошовий потік і власний капітал. Друге запитання. Оберіть тезу, що описує ставлення фінансово грамотної людини до заощаджень. Вважає, що гроші створені, щоб їх витрачати, має заощадження щонайменше на 3 місяці, вважає, що щастя не в заощадженнях, а в приємних покупках, чи що заробляє, те й витрачає. Правильна відповідь – має заощадження щонайменше на 3 місяці. Третє запитання. Правильний підхід до планування особистого бюджету зазначений у тезі. Потрібно регулярно вести облік своїх доходів та витрат. Достатньо планувати бюджет на перший тиждень після зарплати. Планування не має значення, адже часто трапляються непередбачувані ситуації. Чи не потрібно стежити за своїми витратами і достатньо знати про свій дохід? Правильна відповідь – потрібно регулярно вести облік своїх доходів та витрат. Четверте запитання. Оберіть твердження, що стосується ефективного планування фінансових цілей. Планувати не означає виконувати. Щомісяця відкладати визначену суму для досягнення фінансових цілей – шлях до фінансового благополуччя. Планувати можна, але на практиці все одно заощаджені кошти витрачаються раніше, чи планування не мотивує і краще спонтанні покупки. Очевидна відповідь, що треба щомісяця відкладати. П'яте запитання. Різниця між вашими активами та пасивами визначає оцінку вашого власного капіталу, грошового потоку, особистого бюджету чи розміру заощаджень. Різниця між активами і пасивами, припустимо, це особистий бюджет. Ні, це власний капітал. Шосте запитання. Чи повинна фінансово грамотна людина мати особистий фінансовий план? Так, обов'язково, адже лише в такий спосіб можна досягти фінансової стабільності. Достатньо планувати лише короткострокові фінансові цілі. Ведення обліку доходів і витрат достатньо для відстеження свого фінансового стану. Чи фінансовий стан потрібен лише для людей з високим доходом? Так, фінансово грамотна людина має планувати. Сьоме запитання. Оберіть визначення, що описує значення терміну «пасивний дохід». Гроші, які ви отримуєте в обмін на свою роботу.
Частка ваших пенсійних виплат від пенсійного фонду, можливість повернути частину сплаченого загальнодержавного податку на доходи за певні послуги, чи фінансові надходження, які не вимагають праці людини, нетрудові доходи. Це фінансові надходження, які не вимагають праці і нетрудові доходи. Восьме запитання. Чи потрібно планувати свої витрати? Так, для цього є багато ефективних методів, які варто спробувати та обрати свій. Ні, контроль витрат потрібен лише, щоб економити на емоційних покупках. Відстежувати варто лише великі та дорогі покупки. Планувати витрати потрібно тільки якщо ви у скрутному фінансовому становищі, а якщо ж виходите в нуль, у вас все гаразд. Звичайно, треба планувати витрати, і для цього є багато методів. Перший варіант. Продовжуємо. Дев'яте запитання. Що таке кешбек? Це сума, яку банк готовий позичити держателю своєї кредитної картки, кінцевий срок повернення кредиту, повернення певного відсотка від суми, витраченої на покупки, чи це сума відсотків, нарахованих за депозитом. Це повернення відсотка від витрачених на покупки сум. Десяте запитання. Оберіть твердження, що описує грамотно сформовану фінансову подушку безпеки. Заощаджень вистачить на покриття всіх витрат родини у разі втрати основного джерела доходів впродовж щонайменше 3-6 місяців. Кредитний ліміт – ось фінансова подушка безпеки. Заощаджень немає, але і боргів теж. Чи фінансова подушка безпеки – це гроші, що можна витратити на відпочинок та відпустку. Подушка безпеки призначена, щоб підтримати нас в випадку втрати роботи на 3 або 6 місяців. Це правильна відповідь. Продовжуємо. 11-те запитання. Що із переліченого не можна вважати пасивним доходом? Виплата відсотків за депозитом, дохід від авторських прав, заробітна плата за основним місцем роботи чи дохід від оренди нерухомості. Не можна вважати пасивним доходом заробітну плату. 12-те запитання. Яку суму з доходу рекомендують заощаджувати фінансові експерти? Те, що залишиться після основних витрат, щонайменше 10% з кожного надходження, 200 гривень щомісяця чи як вийде. 10% з кожного надходження треба заощаджувати. 13-те запитання. Чи варто заощаджувати на повсякденних шкідливих звичках? Економія на цигарках, алкоголі та інших шкідливих звичках може позитивно вплинути на заощадження. Маленькі радощі щодня – це нормально і не варто на них заощаджувати. Це зазвичай незначні суми, вони суттєво не вплинуть на суму заощаджень. Ні, навіщо забороняти собі жити за своїми правилами.
На цигарках і алкоголі сам Бог велів економити. Того відмічаю саме цей варіант, і він є правильним. Продовжуємо. 14 запитання. Яка теза найкраще описує поведінку фінансово грамотної людини в магазині під час покупок? Бере все, що яскраве та блищить. Якщо виробник зробив привабливу упаковку, то і про якість подбав. Шукає різні акції і купує навіть те, що не потрібно, адже це вигідно. Попередньо складає список всього необхідного, не лише щоб нічого не забути, але щоб не купити зайвого, чи планує одне, купує інше. Мені здається, цей тест складав якийсь стьопщик, того що очевидна відповідь – попередньо складати список необхідних речей. 15. Що з переліченого деталізує, в який спосіб сім'я планує накопичити гроші, досягнути фінансових цілей та убезпечити членів сім'ї на випадок форс-мажорних подій? Сімейний фінансовий план, фінансова ціль сім'ї, програма страхування життя чи сімейні цінності? Сімейний фінансовий план. Також очевидна відповідь. 16. У разі роздільної моделі ведення бюджету гроші, зароблені чоловіком, спільні, а те, що заробила дружина, належить лише їй. Усі зароблені гроші пари спільні, дружина витрачає всі зароблені чоловіком гроші, чи кожен із партнерів самостійно організовує свій бюджет. Роздільна модель – це кожен самостійно організовує свій бюджет. Продовжуємо. 17. Що таке грошовий потік? Щомісячний дохід, який ви отримуєте, інвестиційний прибуток, результат грошових надходжень, усі гроші, що ви отримуєте, та витрат – це сума грошових витрат за певний період. Чи те саме, що особистий фінансовий план? Це результат грошових надходжень, всі гроші, що отримали, і всі, що витратили. 18. З якого віку батьки можуть оформити дитині власну картку? Саме батьки дитині можуть оформити з 6-річного віку. 19. Яка з перелічених моделей сімейного бюджету передбачає, що всі гроші, зароблені партнерами, спільні, тому вони разом вирішують, як їх витрачати? Роздільна спільна, змішана чи солідарна модель? Звичайно ж, спільна модель. 20. Останнє запитання. Що з переліченого належить до найменш ризикових інвестицій? Придбання акцій найвідоміших світових компаній, вклад у криптовалютні активи, інвестиції у стартапи та інноваційні проєкти чи депозити та державні цінні папери. Найменш ризикова інвестиція – це депозити і державні цінні папери. Правильних відповідь 19. І маю читати, як оцінити своє поточне фінансове становище. Буду читати рекомендовану статтю, а вам дякую за увагу і до зустрічі при проходженні наступних тестів. У нас їх ще є кілька.